По прекрасній ціні електромобіль. Чому по прекрасній? Дивіться, у нас сорок один кіловат Зойка. вісімнадцятий рік і ціна вісім тисяч сто доларів. Без торгу. Ну, така звірюшка. Але має нюанс. Кришку фарбовану, десь тут є в двох чи в трьох місцях шпаклівка. На дверях понизу було протерто, є шпаклівка на арці. Але маємо дев'яносто тисяч пробігу, маємо сорок один кіловат, більш-менш якась приємлема комплектація, без ключ, чотири підйомники, навішка присутня, ну і клімка, звичайно, круїзик, це все є. Ну, система старт-стопу, отака. Ева коври, автомобіль е, у нас в експлуатації в Україні щось там район двох років. Люди перейшли на більший автомобіль, на Hyundai Kona. Ця машинка продається, друзі. Давайте ще раз. сорок один кіловат, Renault Zoe, вісімнадцятого чистого року. Він код зараз десь поставлю тут картиночку, зможете перевірити собі по базах. Автомобіль, в принципі, комплектний, дві зарядки. Комплектація ви бачили. Без ключ є, все необхідне, в принципі, є, за бажанням, не знаю, камеру там доставити за бажання, то якби можна кататися. По багажнику комплектна, є всі кабеля, всі зарядки присутні. От зарядочка одна. Тут у нас кабельочок є для фаст-чарджу. До речі, Зойка по багажнику не така вже і маленька, як би здавалося, тут є це заглиблення. Досить так солідно воно об'ємно виглядає. Ну, хто має, напевно, знає, що тут поміщається досить багато всього. Кришка, до речі, фарбована, але не демонтована. Фарбувалося це все на авто. Власник попередній купував з уже з оцим всім пофарбованим, тому якби для нього це не стало проблемою, та й за два роки корозії тут нічого такого по ній не з'явилося. Так, є фарбоване, понизу дверей маємо шпаклівку. Е, є шпаклівка, капельку десь ось тут. І також, друзі, капельку тут зачіплений був проєм, тобто дверима надавило на проєм. Але тут елементи навісні і ці всі залишились оригінальні. Двері, бачите, відрихтовані оригінальні, вони поржавіли, нічого їм не сталося за цей весь час. Корозії по них немає. Аналогічно ці двері так само. Бачите, теж з дверима все нормально, корозії немає. Тобто, в принципі, незважаючи на пошкодження, автомобіль все нормально їздить, працює, можна ним заробляти. Чи в таксі, чи будь-куди. Круто, що, ну, ви розумієте, круто по ній, що, що вона має сорок один кіловат.
Невеликий відносно пробіг того, який там буває часом в цих автомобілів. вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Запас ходу, бачите, да, досить великий в неї. Це зараз майже триста кілометрів вона проїжджає. двісті сімдесят два зараз на зарядженій батареї. З батарейкою все добре, батарейка перевірялась. Тому так, аербегів скільки тут? шість. Ні, аербегів, походу, чотири. Хто цікавився дуже недорогим, свіжим по руках, привіт, Колян, електромобілем, можете приїхати забрати. Колян, вісім штук забираєш? Зойку, вісімнадцятий рік. <laughs> Ми знімали червону, бачили, я показував теж сорок один. А тут вісімнадцятого року. От така. Цікаво. Приїдьте до нас, вона у нас тут буде зараз запаркована на цьому місці. До вихідних маєте забрати. Як собі хочете. Ціна класна. За такі гроші, мені здається, сорок один кіловат, нічого вісімнадцятого року не придбаєте.